Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Інакше життя. У Стеблівському інтернаті проживають десятки підопічних. Наші кореспонденти дізналися про їхні умови, побут і виклики, з якими щодня стикається персонал. Шахрайство в мережі. Кіберзлочинці активізувалися на Черкащині. У поліції розповіли про найпоширеніші схеми. Замість екранів живе спілкування. У Жашківській тергромаді раз на тиждень дітям влаштують розважальні заходи. Ініціативу планують поширити й в селах. На Черкащині поліція затримала чоловіка, який збував боєприпаси. Правоохоронці отримали інформацію про те, що 40-річний мешканець села Петропавлівка Черкаського району намагається збути небезпечний товар. Працівники поліції з'ясували, що чоловік за 4 тисячі гривень мав наміри продати два корпуси гранати F1 й РГН, а також 120 набоїв та шукав покупців на товар. Зловмисника поліцейські затримали, вилучене направили на експертизу, а чоловіку повідомили про підозру. Тепер горе-підприємцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі вирішується питання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. У Золотоноші зіштовхнулися автомобіль та мопед. ДТП сталося 7 серпня близько 20:00, повідомляє поліція області. Як попередньо встановили поліцейські, 19-річний водій автомобіля Subaru Legacy не надав перевагу в русі водію двоколісного та скоїв із ним зіткнення. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 72-річний мотоцикліст отримав травми, його госпіталізували до лікарні. Слідчі за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. Обставини ДТП встановить слідство. У продовження теми соціальних закладів області наш наступний матеріал. Стеблівський психоневрологічний інтернат – один з найбільших в області за кількістю проживаючих. В яких умовах мешкають підопічні і які проблеми доводиться вирішувати персоналу, дивіться у наступному сюжеті.
Війна, втрати, постійна тривожність не сприяють психічній стабільності усіх нас. А як живеться людям, які від народження мають психічні розлади і відповідні діагнози? Чи не забула про них держава? Спробуємо з'ясувати це на прикладі Стеблівського психоневрологічного інтернату. Сьогодні тут мешкає 220 підопічних з різних куточків держави. Багато хто не по одному десятку років. Звісно, з початком повномасштабного вторгнення внутрішньо переміщені особи з'явилися і в Стеблеві.
Із цих 220 осіб у нас на даний час 38 осіб внутрішньо переміщених. Це ті люди, які до нас поступили із Луганська, з Донецька, з Луганська, із Херсону. Як ми їх зразу привезли, це були люди зовсім іншого покрову. Це були не наші люди. Да, було і важко, і соціальний працівник, і культмасовий працівник, і медики, і особисто сам займалися цією справою. І на даний час вони прекрасно себе почувають, прекрасно всі, в прекрасному всі настрої, в прекрасному всі гуморі.
Петро Тимофійович очолює заклад 3 роки. Рука господаря помітна скрізь. Ідеальна чистота приміщень і території, впорядковані кімнати для проживання, господарські приміщення. Попри складнощі воєнного часу, потихеньку ремонтуються. Нині, наприклад, триває ремонт кухні, де він не проводився з 1975 року. Найбільшою проблемою є проблема водозабезпечення і водовідведення.
Проблемне питання в нас сьогодні з водопостачанням. І навіть і водовідведенням, бо наші очисні, які збудовані ще в 70-х роках, вони сьогодні ефективні. Я не можу сказати, що вони не ефективні, але їм потрібно реконструкцію проводити.
З гордістю Петро Тимофійович демонструє підсобне господарство. Виживати простіше, коли є власні резерви.
Закінчили ми обмолот, намолотили збіжжя в загальному, пшениця дала по 50 центнерів, наче це й невеликий урожай, але він великий на даний час для нас. Ми ж не дослідне господарство і не бізнесове. Ячмінь, я сказав, дав слабше, він дав в межах 25 центнерів, більше я його сіяти не буду, цей ячмінь озимий, бо ну, не вдалося. Погодні умови зимою його трохи підкоригували, і отака ситуація. Далі є на даний час прекрасна огородина, посіяний чи посаджений помідор, посіяна морква, огірок, буряк, кавун.
Завдяки тому, що господарюють, мають змогу урізноманітнювати стіл своїх пацієнтів, які на життя в інтернаті не жаліються.
Недавно був капуснячок, кашу варили з м'ясом. Потім цей компот, дуже гарно кормить. І на праздника бувають конфеты, апельсини. Від нас праздника наша культработник Наталя Михайловна збирає всіх там, ну, в кабінеті ми там рисуємо все. Дід Мороз ходив на Новий год, ой, все, конфет. Ось такі кульки конфетам давали.
Кожного дня в інтернаті я випікаю 200 хлібин і 200 булочок або пиріжків для наших підопічних.
щоб вони смакували.
Найбільше надбання закладу – це колектив. Попри те, що робота надзвичайно складна і нелегка, багато хто з персоналу працює тут не один десяток років.
Сьогодні система соціального захисту населення проходить непростий період своєї діяльності. Децентралізація, постійні законодавчі зміни, реорганізація. І це в першу чергу впливає на наших працівників. І тому дуже-дуже важливо зберегти наші соціальні заклади, де підопічні отримують повний спектр надання соціальних послуг. Це один із найбільших закладів. Дуже важливо, що наші працівники відповідально і важливо відносяться до своєї роботи, тому що люди тяжкі, які потребують особливої уваги. І ще дуже важлива допомога наших соціальних партнерів, тому що в партнерстві ми робимо добрі справи, в партнерстві ми сильніші.
Скажімо, зараз у цьому інтернаті немає лікаря-психіатра, і це є проблемою, бо ж інтернат профільний, але ті, хто працює, цінують свою роботу і колектив.
Ну, я дуже люблю свою роботу. Да, я сюди йду з задоволенням, <laughs> може, не завжди з великим, але йду. На сьогоднішній день медикаментами і всіми медичними засобами ми забезпечені. Забезпечені ми ліками. Щороку ми проводимо тендер, у нас є специфікація, відносно якої ми беремо ліки, ті, які нам потрібні. Да, ми сьогодні забезпечені.
За що ви любите свою роботу?
Я, чесно, за те, який тут колектив. От буквально бувають дні, ну, тяжко, а приходиш, дивишся на своїх колег і одразу піднімається настрій, хочеться щось робити. Ну і люди, тому що розумієш, що цим людям ніхто фактично не допоможе, а є у них тільки ми.
Окрім медичного забезпечення, персонал намагається всіляко урізноманітнювати життя своїх підопічних. Організовують навіть тренінги. Проте, бідкаються, воєнний час поставив на паузу ці заходи, хоча підопічні їх дуже полюбляють.
З підопічними ми займаємося рукоділлям, вишиваємо, в'яжемо. У нас є такий переселенець Литвиненко Юра, який займається в'язанням, вишиванням ікон. Він навіть вишив таку ікону, яку подарував Петру Тимофійовичу, директору нашому. Отримуємо посилочки, перекази від родичів, спілкуємося з родичами, малюємо, аудіоказочки ми слухаємо, а потім складаємо свої розповіді. Позитивні або негативні. Ну, дивлячись, хто кого бачить в якій ролі.
У мене приємне враження від співробітників закладу, тому що якби не їхній патріотизм, то нічого б доброго не було. Тому що ці люди роблять, можна сказати, подвиг, тому що вони багато вкладають своїх зусиль, свого часу, своєї роботи.
своєї уваги людям і практично витягують цю роботу на собі.
Звісно, труднощів вистачає, проте в колективі з впевненістю дивляться уперед. Дровами повністю забезпечені, комора повна збіжжя, вирощеного власними руками. А у управлінської команди є бажання працювати і вдосконалювати процес надання послуг людям, які волею долею опинились в інтернатному закладі.
Служба безпеки зібрала доказову базу на російську блогерку Наталію Маланіну, яка публічно закликала вбивати українців. За даними контррозвідки СБУ, фігурантка активно веде власний YouTube-канал та сторінку в Телеграм і ВКонтакте, де відкриває збори для підтримки російських військових. Так, зловмисниця неодноразово вела стріми з Донеччини, в яких звітувала про передачу безпілотних літальних апаратів радіостанціями, комплектами цифрового шифрування, військовою амуніцією і боєприпасами. Встановлено, що Маланіна підтримує взаємодію з представниками окупаційних адміністрацій, командирами підрозділів з РФ, а також з посадовцями так званої ДНР.
Служба безпеки України задокументувала, що від початку повномасштабної війни блогерка бере участь у публічних заходах та відеозйомках, які транслюють наративи про нібито звільнення Донбасу. Крім цього, веде інформаційні кампанії, спрямовані на підтримку збройної агресії Російської Федерації та поширює дезінформацію про війну в Україні. Задокументовано звернення зловмисниці, де вона агітує надавати інформацію про розташування ТЦК та даних на родини військових для здійснення удару безпілотниками типу «Герань».
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили Маланіні про підозру, оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території Росії. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за вчинені злочини. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Щодня українці потрапляють у пастки інтернет-злочинців. Як не стати жертвою кібершахраїв, розповів заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Андрій Тютенко. Шахрайство – один із найпоширеніших злочинів, які реєструє Національна поліція.
Найпоширеними шахрайствами, з приводу яких звертаються люди, це є недоставка товару, який люди намагаються придбати в мережі інтернет, переказують гроші за авансовий платіж за замовлений товар і нічого не отримують. На другому місці йде дзвінки представників банківських установ про те, що там З картки невідомі особи намагаються зняти ваші кошти, їх терміново треба переказати на іншу картку.
Злочинці імітують інтерфейси популярних служб доставки та державних онлайн-ресурсів, аби жертва не запідозрила підміну й самостійно ввела конфіденційні дані – номер банківської картки, пароль або код з СМС. Найчастіше шахраї грають на психіку та емоціях людей.
У виді шахрайства останнім часом з'явилося нововведення, шахраї почали активно використовувати можливості штучного інтелекту. Якщо шахраї отримують доступ до аккаунта, там, телеграм-аккаунта, в якому є голосові повідомлення або звукові записані кружочки, вони опрацьовуються штучним інтелектом, формується відповідна фраза до користувача, що друже, допоможи терміново, дуже потрібні гроші. Ця фраза записується голосом цієї людини, у кого зламали аккаунт.
Найнебезпечнішими схемами залишаються фішингові повідомлення та підміна сім-картки. Саме це відкриває зловмисникам доступ до особистих даних і банківських рахунків. Найбільше звернень стосується під час онлайн-покупок, фішингу та телефонних афер.
Товари краще купляти в тих магазинах, в яких ви впевнені, і не пересилати значні суми коштів. Якщо продавець добросовісний, він не вимагає там якогось авансу за платіж, вони, як правило, там, щоб якось не прогоріти, просять переказати суму за пересилку товару. Там немає 30, 40, 50% від суми товару авансу платежу. Що стосується дзвінків з банку, банкіри ніколи не запитують персональну інформацію про банківську картку, повну інформацію. Це є номер картки, термін дії і CVV-код.
Щоб не стати жертвою таких схем, варто не передавати конфіденційну інформацію телефоном або у листуванні, уникати підозрілих посилань, користуватись двохфакторною автентифікацією та складними паролями.
Щоб не стати жертвою зламу аккаунтів, щоб не змогли отримати доступ до вашого аккаунта, саме найкраще встановлювати на всі месенджери двофакторну автентифікацію, щоб при переприв'язці аккаунта або через пошту підтверджувалося ваш вхід, або через СМС підтвердження, код приходив. Шахраї, не маючи доступ до вашого телефону, до вашої пошти, не зможуть усього отримати, відповідно, не зможуть отримати доступ до вашого аккаунта.
Якщо ви стали жертвою шахрайства, одразу зверніться в поліцію, повідомте банк та зберіть усі докази. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу ILDANA. Теплі спогади та розваги без гаджетів у Жашківській громаді малечу розважають іграми, конкурсами й пізнавальними програмами. Такі заходи дітям влаштовують щоп'ятниці. Ініціатива народилася у 2022 році, а її мета – розвантажити юне покоління від стресу внаслідок воєнних подій та подарувати позитивні емоції. Детальніше у матеріалі колег місцевих новин.
Поки літо триває, триває й дитинство з усіма його розвагами. Тут, в парку Жашкова, для малечі ще й влаштовують справжнє свято. Роблять це раз на тиждень, залучаючи ведучих та аніматорів.
Будь ласка, музику голосніше, і ми починаємо.
Конкурси, в яких беруть участь юні відвідувачі парку, знайомі й дорослим, що спостерігають за веселощами і тішаться простому. Їхні діти не сидять в смартфонах, а розважаються, знайомляться між собою та отримують позитивні емоції. Все як годиться для живого дитинства.
Потрібно, щоб діти розвивалися, спілкувалися, тим паче канікули, не сиділи в комп'ютерах, планшетах, свіже повітря. Що ще потрібно для дітей? Я вважаю, це частенько треба робити. Це дуже правильно, дякуємо.
Я вважаю, що дуже актуально, оскільки діти вдома просто скучають, у них гаджети, ну, а їх треба чимось просто зайняти, дати їм тему цих розваг. І я вважаю, ну, це нереально круто, що в нашому місті є таке.
Таке щотижневе свято розваг для малечі проводять із 2022 року. Ініціативу підтримала місцева влада. Мовляв, із повномасштабним вторгненням стресових ситуацій вистачає дорослим. На дітей воєнні події впливають тим паче. Відповідальність дорослих – виховати ментально здорове та щасливе покоління.
Парк розвинутий, у нас є місце, хороша локація, не під палючим сонцем, проводити різні заходи, показувати мультиплікаційні фільми. Але от зараз спостерігаємо, як проводять рухливі ігри, і тут дітки мають змогу комунікувати між собою. І саме в цій комунікації розвиваються, спілкуються, дружать, десь знайомляться, продовжують свої знайомства, тоді зустрічаються, можливо, в школах. Є різновікові групи, і це дуже приємно, коли більш дорослі діти, маленькі дітки зустрічаються і от такі от спортивній боротьбі в рухливих іграх проводять свій час.
Очільник громади додає, такі ініціативи мають масштабуватися і просить активніше впроваджувати заходи для дітей у селах. Деякі з них мають підходящі локації для впровадження подібних ідей.
І є багато прикладів по селах, коли керівники будинків культури придумують такі заходи, причому досить змістовні. І зараз започатковуємо саме таку процедуру обміну досвідом.
На Черкащині панує справжня літня ідилія. Вранці й уночі стовпчики термометрів опускаються до комфортних 10-13 градусів, а вдень піднімаються до 24-25. Про це повідомляє Черкаський обласний гідрометцентр. У найближчі вихідні завдяки впливу потужного антициклону Інес погода буде стабільною, сонячною та сухою. Нічна температура сягатиме 14-16 градусів, а вдень повітря прогріватиметься до приємних 27-29. Купальний сезон триває, температура води в межах 19-25 градусів. Однак уже 11 серпня атмосферний фронт із північного заходу тимчасово порушить метеостабільність, місцями можливі короткочасні грозові дощі. Температура повітря в цей день коливатиметься від 13 до 18 градусів, уночі до 22-27 вдень.
Такі погодні умови сприяють збиранню врожаю, ремонтним роботам на автошляхах і підготовці до осінньо-зимового сезону. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!